Хрестовоздвиженську дерев'яну церкву у Копичинцях Гусятинського району часто називають Гетьманською. Ця сакральна споруда витримала випробовування часом. Її звели з того матеріалу, що був під руками – дерева, не використовуючи жодного гвіздка. Усі свої вміння доклали, аби храм був не лише функціональним, але й красивим зі своїми архітектурними особливостями. Церква зведена на низькому фундаменті, має багато сполучені варіацій частин споруди, своєрідний купол, оригінальний інтер'єр. Доповнює сакральну споруду дерев'яна дзвіниця. Сюди щонеділі поспішає уже не перше покоління парафіян.
Весь час бігала тут, я привикла. Мій дідусь був старшим братом, мама була сестрицею старшою в церкві. І має на увазі, що ми, я маю, я ходила тут до причастя, тут я брала шлюб своїм чоловіком, ніде тільки тут. І, і от як не стало чоловіка, то і похоронили ми ті, в цій церкві, водили, возили ми сюди. Ну, просто, знаєте, таке, таке в мене враження, що це ж є щось най, найрідніше.
Ота пані, незважаючи ні на що, вона минає нас всіх кожної неділі. Вона просто молиться за отця
І не
І
Руслана.
тільки неділю, вона будні день.
свята, і кожної неділі, і будні дні. Як от з паличкою, бо не можу вже ходити. Я перш ходила, а тепер з паличкою, але все одно йду, бо я не можу без цієї церкви витримати.
І ще нам розказує науку.
От, так що мені досить далеко, я ж коло стадіону живу, але я сюди ходжу, бо я інакше не можу.
Копичинецька Хрестовоздвиженська церква сьогодні – осередок духовного життя міста. Тут, окрім традиційних богослужінь, відбуваються табори для дітей і молоді, екуменічні молитви, проводять реколекції. Відчути сповна дух храму, переконаний настоятель церкви, можна буде уже після повної реставрації, коли споруда набуде свого автентичного вигляду.
Зовні воно виглядає, ніби все довершено, але насправді ще треба довершити реставрацію інтер'єру храму. Вона зараз виконана тільки на відсотків тридцять, можна сказати, тільки святилище. Так само чекає багато ікон на реставрацію старовинних. Кілька ікон, які мають по двісті, по сто п'ятдесят років, ми відновили. Євангелія тисяча сімсот двадцять першого року, хрест нещодавно відновлений, який має понад сто п'ятдесят років. Але ще є ряд ікон старовинних, які потребують реставрації.
Більше про унікальну старовинну церкву у Копичинцях і її парафіян дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» на каналі T V чотири у неділю четвертого жовтня о чотирнадцятій.